Хей, друзі, всім привіт! Ви на каналі Yan Bohdan, і ми продовжуємо проходження Minecraft. Це моє перше проходження за все життя і у дві тисячі двадцять п'ятому році. Коротше, що відбулося в попередній серії? В попередній серії, як ви пам'ятаєте, оцього будиночка не було. А, да, коротше, цього будиночка не було. Розказую, що произошло. Відкіля ж в мене цей будиночок з'явився. А в попередній серії а, підписниця залишила коментар, вона дала мені офігенні поради, за це їй великий лайк, велике дякую, спасибі тобі. Е, і, коротше, я записав серію цілу. А оказалось, що в мене не записується екран зі грою. Через якусь там штуку, яка почала вилітати. Е, коротше, я цілу годину записав. У мене просто там веб-камера, гри немає. Ну, звісно, я таке <laughs> виставляти не буду. Що там в мене було цікавого? Я навіть на прев'юшку це виставлю. У мене будинок почав горіти. Дивіться, у мене тут піч є. Ось піч у мене тут є. Верстачок, ліжко я зробив і сундук. Ось трішки лута тут є в нас. А як я спалив свій будинок? <laughs> Те, що ви побачите на, сам, на прев'юшки до відео. Розказую. Піч. Я сюди кладу дерево, кладу ще якусь штуку. Не м'ясо, напевно, гниль. І воно, типа, нічого не відбувається. Я подумав, типа, може, гниль можна приготувати. І, <laughs> коротше, беру кресало собі. І починаю кресалом ото тискати, загоряється плита, і весь будинок тупо розгоряється. Згорав весь будинок прям до тла, буквально тут, тут все вигоряє. Я щось там, я бігом розбиваю свою, свій верстак, піч. Цю частину воно не спалило, то що я тут, як би то так, познищував блоки, щоб воно туди не, не дійшов вогонь. Хух, коротше, це жесть була. О, є, що я делаю? Хух, я затушив, я знову тільки що нажав. Так, це треба огніво заховати. О, ну, типу, все, що цікавого в попередній серії було, це, що я спалив свій будинок і так далі. А тому друга серія от починається в нас з такого моменту, з будиночка. А що далі робимо? Чесно скажу, я вам ще не знаю. Будинок у нас уже є. А будинок у нас уже є. Можна, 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 не знаю, щось спробувати покрафтити в цій серії трішки з вами. Кам'яна... Кам'яна сокира, а що нам на це потрібно? А чорнокамінь, глибоко гланцевий, або просто кругляк. Окей, тоді я предлагаю так. Перше, що ми зробимо, це добудемо трошки круглячка е, і обновимо, тому що там уже в нас доволі таки воно зношене. От. От тут у мене точка, де я добуваю. Доволі зручна, тут у нас зразу, відразу є круглячок.
По часу я не знаю, можливо, ця серія буде не супер довга. Можливо, хвилинок на тридцять десь. Тому що я це сиджу зараз вночі записую. Напевно, зараз пів четвертої ранку вже. Мені сьогодні ще працювати вставати. <laughs> У мене... Я оце викладаю англійську в школі онлайн і, коротше, да, <laughs> у мене перший урок на, на третю годину дня. Тому самі розумієте, що поспати потрібно, дозняти це відео, зробити до нього фотку, прев'юшку, виставити його і піти спати. Да. <laughs> Я кажу, я класно сплю. Люди вночі сплять більшість, а я. А я кругляк в Майнкрафті добуваю. Вот. Ну, а ви розказуйте, хто дивиться це відео, що у вас, як взагалі життя, чим займаєтесь. У мене цей тиждень пройшов доволі е, по-звичайному. Працював, проводив уроки англійського, грав в ігри, хорори записував на ютубчик. От Майнкрафт почав перший раз проходити. Е, ну як перший раз, я його не проходив. В дитинстві грав, можливо, декілька годин у нього. Ні, ну окей, не годин. Можливо, годину-дві десь пограв. Знайомо бачив. По суті, в мене такий досвід мінімальний. За цей час, це було десь у дві тисячі дванадцятому році, коли я останній раз грав. За цей час скільки всього змінилося насправді тут. І якісь коти подобавлялися, якісь там в лісі я в тій серії, що не записалась у мене, в лісі я бачив якогось чела, дерев'яного монстра, я такий втік від нього. То, що я подумав, що ну, в мене шансів проти нього немає. Бо як я, типа, ну, опасність мобів розцінюю? Якщо їх багато, вони не опасні. Якщо їх мало, він там один був, значить він точно якийсь небезпечний максимально при тому. А, так, окей. А, мені ще палки треба, да? Ну, зараз тоді давай. Давай зробимо палки. Так, це мені тут. Оп. Оп. І давай палок. Наробимо з тобою. А, та ні, давай палки робити. Оп. І давай ще палок наробимо. Хай буде. Зайві палки не будуть нам. Так, окей, крафтимо зброю. Так, е, забуваю ще на праву кнопку мишки заходити весь час. Зробимо меч. Мотику ні, давай кам'яну сокиру. Лопату давай зробимо, хай буде. І кам'яне кайло, звичайно ж. Сюди. Так. Давайте поскидаємо непотрібні речі. Кіст. Так, давайте зараз ми швиденько це поробимо все. Отак, сюди, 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 сюди. Хоп, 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 хоп. Оп.
Да, та ну, хай це все буде з нами, правильно, правильно. Так, оцю ми кірку викидаємо. А вона повністю зламається, якщо я зараз буду бити далі неї. О, все, супер. Не потрібно навіть викидати. Лук. Для лука мені потрібно три нитки, три палки, а в мене одна нитка є. Лиш одна нитка. Бля, я ще хочу щось покрафтити. Що я ще можу скрафтити зараз? Східці. Багаття, може, давай зробимо. А для чого воно нам? <laughs> Я не знаю. Ого, сюди нам треба ланцюг. Коптильня. Смолоскип я б зробив би. А, сюди всього палиця і вугілля. Давайте зробимо. Вугілля в мене тут є. Я трішки позичу. О, давай ще. Так, смолоскип. Я хочу зробити смолоскипів собі. О, відразу чотири. Мені вистачить, я думаю. Щоб вночі не було так сильно темно. Беремо смолоскипи і давайте їх. О, кайф. Так, дерево ж не загориться від вас? Бо якщо загориться, то я знову зафейлюся. Так, в мене щось таке відчуття, що воно ще загориться. Я що, знову щось не так зробив? Так, головне, не горіть, будь ласка. Хоча, по ідеї, смолоскип же ж, ну, то... може загорітися. О, кайфарики. Все, світ уже є. Так, що тут ще в нас такого цікавого є з вами? Хм. А, шибка. Зразу треба розібратися нам, як скло зробити. А потім уже всякі шибки там різнокольорові будемо робити. Арбалет, звісно, тема. Гак для розтяжки якийсь потрібен. <laughs> Ого. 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 Ще смолоскипи є. Я навіть не знаю, що робити. Давайте пішли, пішли в якусь розвідку сходимо, поки ще не, не стемніло. <laughs> Я, типу, мені важко грати, тому що сюжета в плані не дають мені. Немає оцього, знаєте, як в сучасних іграх, типа, піди туди, зроби те, зроби те, зроби те. Я просто должен сам щось придумувати собі, типу. Я звик, коли мені вказівник на карті якийсь є, хоча б там приходжу, кажуть, дають квест і так далі. Вот. <laughs> А, що ще вам розказати цікавого? А, я, е, як мені Майнкрафт? Дуже подобається поки що, от прям реально.
Блін, вже скоро стемніє. Ой-ой-ой. Так, я предлагаю трішки полутати м'язка. Ради виживання, вибачаюсь. Ради виживання, вибачаюсь. Я вас не хочу вбивати, но мені потрібно якось вижити. Конячок я вбивати не буду, це вже чересчур. Конячок мені дуже жалко. Свинок, вівць ще. О! Який красавець. Вибач, свинка. Та все, можна, в принципі, вже. А давайте ще оцих е, вівць залутаємо і будемо в будинок повертатись. Ме. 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 Стоять, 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 стоять. Сюди, сюди, сюди. А, що у нас тут ще одна вівця є? А ну, куди? Куди тікаєш? Єбать, там коров скільки. О, ендермен! Ендермен! Надо тікати. О, лучники, павуки, о, скільки вас заспавнилось. Откуда ви, чуваки? Все, сорян, я пішов у хату. <laughs> Є, є, у вас тут армія ціла. А, дружбан. Дай тебе на прев'юшку зроблю. Ай. З лопатою, де ти її взяв? Ви що, серйозно? Де ти взяв? А де зомбак лопату взяв? Бабах. Я перший раз бачу, щоб зомбі з лопатою. Вони що, зброю <laughs> можуть піднімати? А, це жесть. Капець, все. Слава Богу, що у нас хатинка є на- нарешті. Я щас в доміку буду, ви мене там не дістанете. З лопатою нападає на мене. Це капець. Куда ти з лопатою пішов? А, все, пока, пока. Я манав з вами гратися. О. А, я спати зараз не можу. Капець, вони мене окружили, їх там тисячі. Та ні, я не буду до вас йти. Привіт. Як діла? Привіт, пострижися. З лопатою пішов. <laughs> Я в афігі. А якщо чисто, чисто та прев'юшка, іди сюди. О! Нічого, я можу відродитися в себе в будинку. Ну, нічого страшного, я просто а, заради... Ого, там весь лут мій валяється. Треба ховатися. Блін, а він так швидко вбив мене, падлюка.
Коли ж ранок уже наступить? Що? Давайте поки... А що я поки що нічого не можу поробити. М'ясо не пожарю. Кам'яний меч є, але я не... Так, ладно, я буду йти битися. Захищати свою гідність. Получай. Получай. Акуратно, акуратно, дуже багато їх. Є. Ми від... отомстилися. О, ні, вас дуже багато. Я буду до кінця битися. Скільки ж вас тут? Ви мене щас заб'єте. Нічого, я мастерськи володію мечом. Я відьмак Геральт із Рівії. У мене два хп осталось. Пацани, все, остановіться. Це як якісь гопніки, мов, напали на районі на мене просто. Нічого, я зараз підлічуся. Є. Їх ще скільки у нас? Чотири штуки залишилось. Да, звісно, ситуація не дуже, не з найкращих. Давайте візьмемо топір. Топір зараз буде їх виносити просто. О, як топір хорошо виносить. Звісно, він повільний, але, блін, дамаг у нього сильний йде. На, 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 на. У нас, блін, я рівень втратив через них. О, йопересете, я рівні втрачаю, коли мене вбивають. Йопересете, я цього не знав. Ну це, звісно, досада. Це, звісно, фейл. Хто ж знав, що я рівні втрачаю за смерті? Йопересете. І де мій лут тепер весь? А, у мене тепер нуль, нульовий рівень, блін. Ну нічого, буду знати. Перший рівень. А, все-таки гра наказує за смерть. Я думав, тільки втратою лута вона наказує. Ні, тут ще, типа, ти втрачаєш. Так, треба все збирати срочно. А, ні, хпшку можна. Ой, хпшку кажу. Опит можна трішки відзбирати, да, назад? Ось четвертий рівень є, як мінімум. Ну, це хоч щось. Все, чувак, іди сюди. Ви мене... Значить, я через вас чотири рівня втратив. Через вас я чотири рівня втратив. Це ти винуватий, зомбі, ти винуватий. На, получай. Получай, я щас п'ятий рівень хоча б відновлю свій. На, получай. Та помри вже. Та коли ти помреш? Та ти мене задрав. Та помри. Блін, чого він не помирає? Все, я біжу. Ух, коротше, тут в Майнкрафті почала грати музика. А в нас тут дрони часто літають. Я подумав, що це дрон летить вже. Я так злякався. Фу, у мене аж серце, мене якась тахікардія почалася. Ух, тут зомбі, тут що несеться? Що несеться? Oh my God.
Ух, в мене реально серце почало швидко стукатися. Ой, я запереживав, так що це дрон летить. А тут що можна? Тут якийсь медальйон можна? Ух, я вам кажу, ця серія ще більш напряжна, ніж попередня. Там дом згорів, тут в мене... Я подумав, що <laughs> шахед летить тільки що. Ух, оце в мене вже другий раз, коли якась мелодія починає тихо грати в наушниках. І так вона тихо, тихо, тихо. Такий три де-звук реалістичний. І я думаю, що це дрон, і воно так ту-ту-ту-ту. Я просто в афії. А, залізний меч. Зараз я відхилюсь трішечки, і я вас піду вб'ю всіх. Все, ідіть сюди. Вам, вам, вам хана. Це те, що ви зробили зі мною, зомбарі. Не, не ждіть пощади. Я буду вас вислідку... Я буду охотитись на вас і вбивати вас всіх. Получай. На. На, ти ніхто, ти ніхто, я тебе уб'ю. Ти ніхто просто. Зомбі. Ви не маєте ні, ні мозку, нічого, ви не вмієте навіть думати. Все, я в своєму будиночку, я лягаю спати. Я зберігся. От, ну, а така міні-серія. Нормально, я думаю. Наступні продовжимо. Фух, хоч записалося, вже дві години сижу записую, година взагалі нічого не записалося. І знову щось там зробилося. Все, друзі, ви були на каналі Yan Bohdan. Ставте лайк, підписуйтесь, а я пішов перевіряти, чи хоч це записалося в мене. Па-па.